Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на два дні, п'яте та шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні та завтра сприятливі дні для радикальних реформ, перебудов та змін будь-чого, від реструктуризації бізнесу, бюджету чи перестановки меблів в домі. Для зустрічей з друзями, волонтерства, турботи про чужих дітей, для релігійних обрядів тощо. п'ятого червня в першій половині дня можливе напруження між водоліями та тільцями, друзями, жінками, юристами, вчителями, духовними наставниками та експертами різних рівнів. Якщо вам потрібна допомога, консультація чи порада від вище перечислених людей, то оберіть тих, які є для вас авторитетом, і точно та чітко поясніть, що саме вам треба. Це необхідно для того, щоб уникнути непорозумінь та претензій один до одного. Якщо ввечері ви засидитеся допізна, то є ризик посваритися з кимось близькими або з чоловіками, і буде дуже важко заснути через нерви. шосте червня може початися з різкого пробудження, нервового зриву. Може від ранку все бісити. Комусь доведеться розриватися між двома задачами, які треба буде вирішити одночасно. Не гребуйте попросити допомоги у когось з близьких або делегувати частину обов'язків комусь із жінок. Самим буде складно всидіти на двох стільцях. Рекомендую запланувати важливі справи, зустрічі, прийняття рішень на першу половину дня, тому що період з шістнадцятої сорок два до двадцятої тридцять два буде малопродуктивним, буде мало енергії. Якщо на цей період все ж заплановані якісь важливі справи, то підготуйтеся до них заздалегідь та перевіртеся тричі. Вечір шостого обіцяє вже бути більш спокійним та розслабленим. Якщо вас не розморить дуже рано і ви підете спати, то вмикніть собі приємну музику, зробіть медитацію, налийте келих вина, подивіться якусь приємну мелодраму. Цими днями може надходити купа креативних ідей. Використайте цей період для того, щоб придумати, як їх втілити в життя, переговоріть з партнерами, зробіть пропозиції людям, які вам цікаві для співпраці. Рівень небезпеки високий, особливо сьогодні, п'ятого червня. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, я запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, посилання є в описі під відео. Переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Ставте сердечко для енергообміну, діліться з друзями, пишіть в коментарях, як минають ваші дні. Заздалегідь вдячна за вашу підтримку. Всім гарних, спокійних